Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і колись моя родина жила на Мелітопольщині, а тепер з нуля облаштовуємося на Хмельниччині. Сьогодні покажу вам, як ми монтуємо крапельний полив на нашому новому маленькому городі. Цю систему ми використовуємо вже багато років, тому що коли врожай залежить від дощів, це завжди лотерея. Ця система багаторазова, найефективніша з усіх систем зрошення та бюджетна у виконанні. Вздовж однієї сторони города прокладаємо двадцять п'яту трубу та сверлимо отвори під майбутні краники сверлом на десять міліметрів. Немає чітких правил, на якій відстані потрібно робити краники. Ми робимо на відстані від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. На Мелітопольщині до води в нас було дев'ять метрів. Ми використовували ось такий харківський насос на шість кубів. Ми привезли його з собою, але тут ситуація з водою зовсім інша, тому, скоріш за все, ми будемо його продавати. На ділянці нашого нового дома ми робили свердловину, глибина її п'ятдесят п'ять метрів. Також стоїть погружний насос та гідроакумулятор, який тримає тиск від півтори до трьох атмосфер. І враховуючи те, що тут ми маємо невеликий об'єм города, потужності цієї конструкції вистачає для водозабезпечення і будинка, і города. До того ж, город поливається тільки кілька годин на добу, тому що зараз ми не маємо великих городницьких об'ємів.
Так, отут.
Сверлити отвори доволі кропітка робота. Після цього настає другий етап. Ми вставляємо краники в отвори. Це робиться з доволі великим зусиллям. Після цього потрібно затягнути шайбу. Погуглила, як правильно називається ця шайба, і виявилося, що це підтискач. Головне не насверлити дуже великі отвори під краники, тому що вода все одно трохи підтікає, а якщо буде великий отвор, то там буде просто фонтан. І, звичайно, усіма силами нам допомагає котомафія.
На один край труби, до якої кріпляться краники, надягаємо заглушку. До речі, закликаю вас приєднуватися до мене в Telegram. Там я викладаю свої фотографії природи, тваринок. Ці фото ви можете використовувати як шпалери на телефон або на комп'ютер. Посилання є в описі каналу, а також в описі під цим відео. Другий кран труби приєднуємо до труби з водою. Тут робимо кран, щоб потім перекривати подачу води на город.
А що, помочь що? Не, не. Просто оно мокрое. Скользит. Надо было мне. О, все. Все. Вот сюда кран получился внизу. Угу.
Відстань між отворами на крапельній стрічці в нас двадцять сантиметрів. Більшу відстань брати не треба, меншу можна, але ми не знайшли.
Потім ми обережно розмотуємо котушку зі стрічкою, прокладаючи її на кожний рядок. Коли є великі об'єми, під котушку робиться спеціальна стійка, і тоді розмотувати стрічку може навіть одна людина. В нас, звичайно, тут такої стійки нема, <laughs> тому сьогодні я за неї. Коли стрічка розмотана потрібної довжини, з обох сторін її трохи натягуємо, вирівнюємо, щоб вона лягла в потрібне нам місце, і також дивимося, щоб вона лежала краплею уверх. Відрізаємо і надягаємо на краник. З іншої сторони залишаємо невеличкий запас стрічки, відрізаємо два імпровізованих хомута, вони повинні бути ось приблизно такі. І ось таким чином надягаємо на стрічку.
Что ж такое? Это еще не все. Угу.
У створену петлю продягаємо канатик, і за цей канатик ми потім будемо фіксувати вільний край стрічки.
Нужно две сделать. Ты где-то палочки
Трубу з краниками фіксуємо ось таким чином, щоб вона не здвигалася, коли ми будемо фіксувати стрічку з протилежної сторони. До речі, це якраз відповідь, чому ми саджаємо рядками, а не грядками, тому що ми використовуємо крапельний полив. Від вартості стрічки залежить, скільки сезонів вона вам прослужить. Стрічку можуть розкльовувати маленькі птахи. Я не знаю, яким чином вони це роблять, але так вони собі роблять фонтанчик для купання, і тому наявність котів на ділянці вітається. Восени стрічку можна скрутити у катушку і занести у приміщення для зимовки. Можна піти іншим шляхом, і так ми робили зазвичай. Складаємо стрічку одна до одної, фіксуємо скотчем, щоб вона не переплуталася, і залишаємо такий імпровізований довгий сноп зі стрічок прямо на городі. Її якість від такої зимовки не гіршиться, як мінімум ми такого не спостерігали. Дякую вам за перегляд і не забувайте, все буде, слава Богу!